Вітаю, друзі! Ми з України. Черговий анекдот від дядьки Сашка. Арахамія дзвонить депутатці Безуглій. Алло. Безмозгла? О, е, вибач, е, Безугла?
Так, на дроті кулеметниця Мар'яна Незаймана.
Та на якому нах дроті? Я ж тобі на мобільний дзвоню. Це бездротовий зв'язок.
А вже ж. Але хочу зауважити, що з дротом мій суворий тактичний позивний звучить лучше. Мені так більше нравиться. А скажи но мені, незаймана наша дівчинка, чи є у нас нарешті план на війну на дві тисячі двадцять четвертий рік? Чи є у нас план на війну? Звісно ж є. Мене ж давно пробило, просто порвало на аналітику. Тож у нас цих планів, як того гуталіна у кота Матроскіна. Ось дивіться, от вам план з чеської газети. От вам, пожалуйста, план з німецького журналу. Ось вам, пожалуйста, план з англійського журналу. От вам, пожалуйста, план з італійської газети. От вам, пожалуйста, план з англійської знову ж таки газети. А от, пожалуйста, вам навіть є план з картою, бачите, з картою з американського видання. Тож я кажу, у нас цих планів просто дофіга. Як бачите, в нас аналітика на вищому рівні, але впертий Залужний не хоче воювати по плану з газеток і журналів. Постійно каже, що так не роблять. Чого? Розумні люди писали, стільки букв, картинки єсть. Що не нравиться чоловіку?
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.